Останні потуги зими. Ось такий сюрприз зранку. Завірюшка. Невеличка така завірюшка. Всім привіт, всім доброго ранку. Боже, дивлюся, який сніг іде. <laughs> дванадцяте березня нам. Ну, останні подихи зими. На вчора і так цілий день дощ йшов, а сьогодні оце ж встала, дивлюся, сніг. Ну, я ще вчора дивилася, що по погоді на сьогодні в нас стояла взагалі там завірюха. Але ж температура, мабуть, ну, не холодно, тому воно все тане зразу. Я працювала, мабуть, два, два дні працювала, <laughs> вчора відпочивала. От. І вчора і готувала, ви знаєте, такі нові блюда готувала одне, і є в мене намагання вам його показати, ну, не знімала вчора нічого. Тому, якщо буду таке робити, а буду робити, то зніму вам рецепт. Таку робила ліниву ач, ачма, лінива ачма, чи як вона там називається. От, ну, так, можу трохи показати, от, от таке, от таке, із лаваша. Е, до речі, ви знаєте, такий непоганий рецепт, мені сподобалося. От, але в мене вчора тут була аварія, і світла не стало, і, коротше, пробки <laughs> перегоріли, і я тут сама ті пробки, е, знайшли ж причину. Ну, хорошо, що в мене зять електрик. Допоміг, та знайшли причину, що воно таке, та я пробки поміняла, та й все добре. А то світла не було. Так, зараз роблю каву. І хоча сьогодні і неділя, і в мене повинен бути вихідний, Альона повинна приїхати. О, точно завірюха почалася. От, а, але у мене сьогодні одна клієнтка ще на дев'ять годин ранку. Тому трошки попрацюю. Тоді я в Альони клієнтка <laughs> на ріснички. В общем, це таке. Ох і погодка. Прям геть яка завірюшка. Завірюшка, завірюшка. Так, а ну хочу подивитися, скільки ж воно градусів на вулиці.
А градусів плюс два, так що воно все розтане. І мої помідори. <laughs> Дивіться, он помидорчик один у мене вже, бачите? Ось, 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 ось помидорчик. Манесенький. Але є. А то все цвіте, більше не бачу. А, і он де маленький ще теж є. Дождалась я помидорів. Так. Роблю собі, бо водичка закипіла. Роблю собі каву. Каву роблю. Зараз рано, ще тільки початок дев'ятої. От. Якраз в мене є час поснідати. От. І буду тоді працювати. Такі дні одноманітні, <laughs> нема мені що вам і знімати. Ну, це таке. Кожен день одне й те саме. Ой, ну так. У вас теж, мабуть, так. Чи в когось, може, якось по-другому дні проходять. Ну, в мене геть, ну, ну все одне й те саме, одне й те саме. Аби вже, знаєте, тепло було, та вже кудись чи піти погулять. А тут вчора дощ, цілий день таке лило. Ну, там було з, з просвітами без дощу, але на вечір тоді знову дощ. І, і, і така погода, ну, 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 вообще, нема ні настрою, нічого. Сьогодні сніг. А на четвер, кажуть, буде плюс вісімнадцять. Що та такое? Бідні наші сосуди умирають медленно. <laughs> Ну, як, які сосуди витримають оце отаке? Ой, да. Все, буду снідати, зустрінемося пізніше. Я вже, зараз вже три часа дня. І я вже попрацювала, і Альона приїжджала, і вже мені реснички зробила. Але, знаєте, так нічого не знімала, бо в нас сьогодні таке трохи ЧП. Маму утром скоро забрала в лікарню, і папі там погано. Ну, коротше, то це Альона з'їздила вже там зараз в лікарню, все вияснила. В общем, все більш-менш стабілізувалося. От, так. Зараз я мусор повикидаю. Ой, я вийшла, та вийшла в магазин.
Вийшла в магазин, тому що хочеться ем, печінкових оладок чи котлеток. Вийшла купити печінки, ну таке кое-що додому купити. О, то вийшла в магазин. Снігу в нас уже немає, хоча таке мело, а вже воно і асфальт сухий. Таке мело страшне, <laughs> прям були всі обліплені дерева. Але так як зараз ось плюс п'ять, то все, звісно, розтало. І вже немає і сліду від того, що був, була утром така прям завірюха. Ну, от, останні, останні такі подихи зими. Я сьогодні лінзи не вдівала, то так в окулярах вийшла. Зараз скоренько по магазинам пробіжуся і додому, бо теж ще треба щось їсти приготувати. Та хоча в мене і завтра день вихідний, в мене завтра клієнток немає, роботи немає, то завтра в мене теж вихідний день. От. Так що все так. Ну, пішла я по магазинам. Прийшла я вже додому. Короче, обзор, обзор покупок. Видно вам, ні? Бачите, палички лежать. <laughs> Ті, що Альона мені привезла. Так що сьогодні буду ще помідори всі підв'язувати. Ой. Так, що це висвітлилося? Так, показую, що купила. Зайшла в траш і купила філе зубатки. Ніколи в житті її не їла. Як готувати, не знаю, яка вона на смак, не знаю. Але є у мене дуже велике бажання її покуштувати. Взяла тільки один цей стейк, о, тому що ж не знаю, яка вона. І вона тут така льоду повна, вона в глазурі. Зараз її покладу, хай вона розморожується, розмороджується. Ну, от, якщо до вечора встигне, розморозиться, то може на вечерю буде в мене зубатка. Так, що я ще взяла? Взяла я лавашик, бо я хочу вам засняти рецепт і показати е, пирог із лаваша, ну, такий творожний він, із сиром, там, з усім. Так, взяла для цього ж діла, не сходила я на базар за молоком, то взяла молочко. Так, що я ще тут взяла? Взяла собі хлібчик. У нас такий печуть, Нортлендер називається, він такий чорненький. От, його тут Там його, чи триста сорок грам, ото мені на тиждень, а то буває ще й більше. От, не печу зараз. Так, взяла ж таки собі печіночки телячої. Свину не беру, я свину не люблю, я вже колись казала, вона мені гірчить, тому я користуюся телячою печінкою. І це ще взяла три штучки собі четверті курячі. Теж, ну, знаєте, так ото набираю, набираю, в холодильник кину, щоб потім, коли мені нема там коли виходить, і у мене є що готувати. Е, взяла також сирок сулугуньку, отакий, і взяла собі шматочок сухої ковбаски. Оце і все. Оце всі покупочки, що я взяла. Ой, ну, зараз піду перевдягатися. Щось пообідаю, бо я ще не обідала сьогодні, а вже, а вже четверта година, вже о, без п'ятнадцяти чотири. Я ще сьогодні не обідала. Ну, ми з Альоною так попили каву, вона ж приїжджала і привезла там конфеток трошки, то ми з нею чай, каву попили трошки з конфетками. Знаєте, як ото перебила апетит та і все. А це ж таки, думаю, треба щось нормальне поїсти. То зараз пообідаю, а тоді не знаю, щось буду, щось буду. А, це воно вже до вечора мені риба та не розморозиться. І зазвичай, коли я обідаю отак оце вже, знаєте, в чотири години вечора, то вже я тоді вечерять не хочу, бо це, ну, пізній, пізній обід. Я і вчора так само е, теж, мабуть, пообідала часа отак в чотири і більше вже не їла нічого, бо не хотілося. Ну все, пішла перевдягатися. Я вже пообідала, коротше, все віддихнула, не знаю від чого. <laughs> На сьогодні ж неділя, сьогодні в мене взагалі вообще повинен бути вихідний. Ой, щось перезаплелося, коси все одно. Так, хочу вам зараз показати пірог, який я готовлю із лаваша. Творожний, творожно-сирний пірог чи, чи запіканка, чи що воно, не знаю. Ну, щось таке наподобі ачми, так, така, знаєте, дуже лінива-лінива ачма, можна так її ще назвати. От, тому зараз покажу, як я готую. Я вчора е, теж робила, і Альона сьогодні в мене їла, дуже їй сподобалося. Чи позавчора, чи коли, ну, коротше, на днях я робила. Е, ну, я її зробила солодкою. Е, я її, так сказати, відоізмінила і думаю, ну, покуштую все-таки. Ну, ви ж знаєте, я експерименти люблю, тому зробила експеримент. І ви знаєте, в солодкому вигляді вона була теж дуже смачна. От. А сьогодні зроблю, сьогодні в мене просто не було твердого сиру і, ну, такого ніякого, і тому я вирішила зробити е, просто солодкою. А це ж сьогодні купила ось е, сулугуньку чи моцарелку.
Сир м'який сичужний. Що ж я купила? Чи моцарелу, чи сулугуні, щось таке. І тому замість твердого сиру добавлю такий сир і покуштуємо в солоному варіанті. Ну, от я покуштую. Зроблю і покуштую в солоному варіанті, бо в солодкому мені сподобалось дуже. Дуже смачно. Якщо захочете, напишіть і в солодкому варіанті, то я вам покажу, як... Ну, але, в принципі, там немає нічого складного. Ну, якщо цікаво, то я покажу і в солодкому варіанті. Сьогодні покажу рецепт цього пірога, ну, в солоненькому, тому хто солодке не любить. І взагалі тут такого нічого немає, знаєте, ні жиру немає, нічого такого немає, то можна, можна назвати його прям правильне харчування рецепт, тому що, ну, тут такого нічого, знаєте, тільки лаваш один оце, і то, і то. Лаваш на правильному харчуванні можна, от, із вуглеводів. І так, я поставила віси. Ой, божечки. Я поставила віси, тому що треба все відміряти. Значить, потрібно, ось у мене є творожок, я брала е, творог півтора-два з половиною відсотка, нежирний, і треба триста грам творогу. Так, нуль. Так, триста грам творогу, ще сорок грам. Так, триста грам творогу, все, від, відміряли, таке залишилося. Я, мабуть, його все викину. Куди мені оцей маленький шматочок? Ні туди, ні сюди. Я думаю, що, ну, тут, в принципі, на сто грам більше, ну, від цього хуже не, не буде. Тепер цей творожок нам треба розімняти. Да, рівно в мене чотириста грам вийшло. Розімнять. Розминаємо. Дуже мілко-мілко, ви знаєте, і не потрібно. Геть зовсім не потрібно. Так. Творожок я розім'яла. Тепер сюди вбиваємо три яйця. У мене яйця маленькі. І так як я дала більше трошки творогу, то я, мабуть, візьму зараз іще одне, чотири віб'ю. Ну, от я взяла ще й четверте, в мене буде чотири яйця. Так, та що такое? А що такое?
Додаємо сюди дрібку солі. Дрібку солі. Тепер сюди треба додати. Можна взяти любий твердий сир. Ну, в мене, я ж кажу, в мене це чи сулугуні, чи моцарела, щось таке. Я навіть не, не пам'ятаю, що я тут купила. двісті грам сиру. Ну, от я двісті грам сиру відміряла, і тепер мені це все треба сюди на тертки натерти. Сир я натерла, тепер мені треба все це гарненько перемішати. Так, перемішуємо все разом з яйцями, з творожком і сіллю. Я е, грамовку дам е, в описі до відео, рецепт буде, скільки чого потрібно. Бачите, яйця домашні, то таке воно гарне виходить, жовте-жовте. Це все. Так, і тепер сюди треба нам налити двісті грам молока. Теж ставлю віси. Так, двісті грам молока. Ну от, стакан двохсотграмовий. Значить, все правильно, не обманули. І все це теж виливаю сюди. І знову все гарненько-гарненько перемішую. Я ще, знаєте, думала, в рецепті нема, але я так подумала, можливо, сюди також можна додати якісь там травки, типу розмарину чи ще чогось, не знаю. Так, а тепер дивіться, що ми робимо. Беремо лавашик. Я беру його отак от і ріжу такими невеличкими смужками. До речі, оце ножицями кухонними дуже зручно це робити.
Якщо хтось не знав, пробуйте, лайфхак. І отак складаю ці всі смужечки отак в кучку одну. А тепер беру і отакою соломкою нарізаю сюди лавашик. В деяких випадках я бачила, рвуть просто такими, знаєте, шматочками, як п'ять копійок, ну, отакими, отакими шматочками беруть, просто рвуть. От, мені подобається текстура, коли він порізаний, він тоді, коли запікається, мені, мені таке більше подобається, коли він отак, ну, коли він порізаний. І отако нарізаємо лавашик. Лаваша е, по рецепту йде сюди один або два штуки. Ну, у мене оцей я взяла цілий, і в мене ще трохи тут є зеленого залишилося. Я додам сюди ще шматочок, це з шпинатом. Ну, цей в мене трохи він підсохший вже. Ви знаєте, чим гарно, що навіть підсохше, все сюди гарненько йде і нічого не пропаде. І нарізаю теж шматочками. Мабуть, на, ну, красивіше, даже гарніше буде, коли воно буде різнокольорове. Ну, ось я все, все, дивіться, лавашик весь порізала. Тепер нам треба його гарненько все перемішати, щоб всі компоненти між собою тут подружилися, перезнайомилися. Гарненько все треба вимішати. Все, у мене все гарненько перемішалося і все. Можна сказати, що ці п'ять хвилин і все в нас готово. Викладаю все це у форму. Отак. Розрівнюю. Отак, лопаточкою гарненько все це розрівнюю. І в духовочку. Все. Ну, дуже швидко, знаєте, ну дуже лінива. Ну, прям така лінива-лінива оця ачма. Таке, типа, наче запіканочка, але ж і не запіканочка. Ну, не знаю, як його називати. Яке йому ім'я дати. Все готово, і я ставлю в духовочку на сто вісімдесят градусів хвилин на сорок. Побачимо. І сто вісімдесят градусів. Все, тоді покажу, що вийшло. А тим часом небо яке, вроді би і сонце, але дивіться, яке небо, які хмари. Ужас. Значить, зараз сніг буде. Хоча він зранку і був. <laughs> Ах, і погодка. Які тут сосуди витримають оце все.
Так, духовочка відключилася. Зараз подивимося, що тут з нашим пирогом. О, який румяний, красивий. М-м-м, яка краса. Ну, він зараз трошки осяде. О, такий красивий пирог получається. Чи як, чи ачма, чи що воно таке? Піднявся такий. Ну, поки він гарячий, я його не буду розрізати, а о, почекаю, поки він трошки вичахне. Він повинен трошки вичахнути, бо його ж не поріжеш. От. Ну, але я знаю, там така вкуснятина, м-м, прям страшне. Но е, покажу вам на розрізі. Ну, хтось знає, може вже завтра зранку покажу, е, тому що сьогодні це поки він вичахне, а зараз вже он на вулиці майже темно, бачите, вже, вже вечір на вулиці. Е, то, можливо, я вам завтра зранку покажу, який він вийшов, цей пірожок наш. От, рибка у мене розморожується. Я її поклала, бачите, на, на, цю, на таку формочку з дирочками, тому щоб вона нічого з нею не, не сталося. Е, бо я вже, ви знаєте, ніколи не брала цю зубатку, ніколи її не готувала. І залізла, подивилась, почитала, і воно, цей зубатка така, вона дуже ніжна, і готувати її треба дуже обережно, щоб вона не, не розлізлася, бо всякі казуси, я там надивилася, з нею можуть бути. От, ну, її буду готувати завтра вже. Покуштую. Ну, кажуть, що дуже добра риба, хоча вона на вид дуже страшна, от, але кажуть, що дуже смачна. Не знаю, покуштую. <laughs> Покуштую, вам скажу. Завтра. Завтра в мене буде цілий день готовка. Завтра в мене я вихідна, нічого робити якби нема чого мені, да, але це буду завтра цілий день готувати. От, щоб, щоб хватило на, на весь тиждень. <laughs> От, бо я хочу завтра і котлетки зробити печоночні, і, і оце ж рибку зроблю, а що ще хотіла. А, і курочка там у мене теж запекти, не знаю, може супчик ще якийсь зробити. Коротше, що побачу, що я завтра встигну, те і буде. От, а на сьогодні все. На сьогодні з вами прощаюся. Такий оце в мене день, такий налегке <clears throat> вийшов налегке день. Я особо не напрягалася і відпочивала, можна сказати. <coughs> Ой, що таке? <coughs> Так що з вами на сьогодні прощаюся. Всім спокійної, тихої ночі, всім всього самого найкращого. Всім пока-пока.